Математика, урок десятий, частина сьома. Тема «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Відкрийте сторінку сорок шість у підручнику. Пригадайте, що потрібно робити для того, щоб розв'язувати завдання підвищеної складності. Прочитайте навчальну одиницю. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод і або правило розв'язування задачі завдання. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Дуже добре. Розв'яжіть задачу номер один. Прослухайте умову. Братам Петрику й Іванку разом двадцять вісім років. Петрик старший від Іванка на чотири роки. Скільки років кожному? Розв'яжіть задачу за планом. Перше запитання плану. Скільки років разом було б двом братам, якби вони були однолітками? Відомо, що Петрик старший від Іванка на чотири роки. Якби в нас Петрик був такий самий, як і Іванко, так, то разом би їм було не двадцять вісім років, так, а двадцять чотири роки. Від двадцяти восьми років ми віднімаємо чотири роки, так, і отримаємо двадцять чотири роки. Отже, якби брати були однолітками, їм би було б разом двадцять чотири роки. Тепер можемо дізнатися, скільки років Іванкові. Так, ми двадцять чотири поділимо на два і отримаємо дванадцять років. Отже, Іванкові дванадцять років. А нам відомо, що Петрик старший від Іванка на чотири роки. Тоді скільки років Петрику? Так, дванадцять додати чотири дорівнює шістнадцять років. Запишіть. Дайте відповідь на запитання, скільки років кожному? Так, Іванкові дванадцять років, а Петрику шістнадцять років. Запишіть. Чудово! А тепер подумайте, складіть та запишіть власну подібну задачу. Та спробуйте її розв'язати. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Чудово! Молодці! Відкрийте робочий зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, задача три. Прослухайте умову цієї задачі. Батьку тридцять два роки, старшому синові вісім років, а молодшому шість років. Через скільки років вік батька дорівнюватиме сумі віку синів? Щоб розв'язати цю задачу, вам потрібно попрацювати за планом. У робочому зошиті запитання плану записувати не будемо, але будемо нумерувати номер запитання. Отже, перше запитання. Скільки років синам разом? Відомо, що старшові, старшому синові вісім років, а молодшому шість років. То скільки їм разом буде років? Молодці, чотирнадцять років. Отже, запишемо один дужечка, тобто відповідь на перше запитання. Запишемо прикладом. вісім додати шість дорівнює чотирнадцять років. І запишемо пояснення так, разом синам. Дивимося друге питання. Наскільки вік батька більший від сумарного віку синів? Нам відомо, що батьку тридцять два роки, а сумарний вік синів – це чотирнадцять років. Можемо дізнатися, наскільки вік батька буде більший від віку сумарного ем, синів? Так, молодці, ми від тридцяти двох віднімемо чотирнадцять і отримаємо вісімнадцять років. Так, запишіть. І запишіть пояснення «Вік батька більший». Третє питання. Наскільки збільшиться вік батька за рік? Так, він збільшиться лише на один рік. Так і запишемо три дужка на один рік. Четверте питання. Наскільки збільшиться за рік сумарний вік синів? Оскільки в нас двоє синів, то в кожного сина збільшиться за рік на один рік. А якщо ви їх двоє, так, то сумарний вік їх збільшиться на два роки. Запишемо на два роки.
Прослухайте ще раз запитання задачі. Через скільки років вік батька дорівнюватиме сумі віку синів? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, вам потрібно знайти швидкість зближення віку батька та сумарного віку синів, наскільки буде зближуватися їхній вік на кожний рік. Якщо відомо, що за один рік вік батька збільшиться на один рік, а за один рік сумарний вік синів збільшиться на два роки, ми можемо знайти от якраз оцю швидкість зближення віку. Так, ми від двох років віднімемо один рік і отримаємо один рік. Запишіть. Запишіть пояснення швидкість зближення віку батька та сумарного віку синів. Коли нам відомо, що вік батька більший на вісімнадцять років і що швидкість зближення віку батька та сумарного віку синів становить один рік, ми можемо з вами дізнатися, через скільки років вік батька буде дорівнювати сумі віку синів. Так, ми вісімнадцять поділимо на один і отримаємо вісімнадцять років. Скажіть мені, будь ласка, так через скільки років вік батька дорівнюватиме сумі віку синів? Так, через вісімнадцять років. Запишіть повну відповідь до задачі. Чудово! Закрийте робочий зошит, сторіночка сорок сім у підручнику. Прослухайте умову задачі та визначіть, яким методом можна її розв'язати. Стеблом метрової висоти равлик повзе до квітки. Удень він підіймається на чотири дециметри, а вночі спускається на два дециметри. Скільки днів потрібно равлику, щоб дістатися квітки? Як ви думаєте, який метод можна обрати для розв'язування цієї задачі? Так, зручніше нам буде використати метод малюнку. Зобразимо з вами а, уявне стебло метрової висоти. Можемо взяти десять клітинок, адже ми знаємо, що один метр – це десять дециметрів. І, відповідно, десять клітинок, одна клітинка – це буде в нас один дециметр. І підпишіть обов'язково.
Отже, тепер нам відомо, що вдень равлик піднімається на чотири дециметри. Тобто він піднімається вдень на чотири клітиночки, а вночі буде спускатися на два дециметри, на дві клітиночки вниз. Отже, зобразимо з вами перший день. Як коли буде равлик підніматися, ми будемо показувати стрілочку вгору. Коли буде опускатися, покажемо стрілочку вниз. Так нам буде зручніше просто. Отже, перший день, вдень він піднявся на чотири дециметри. Отже, чотири клітиночки, дивимося. один, два, три, чотири клітиночки. Отже, вдень він на висоті чотири дециметри. Але вночі він спускається на два дециметри. Тобто від чотирьох дециметрів ми спустимося до двох дециметрів, дві клітиночки вниз. Це першого дня. Наступний день равлик знову піднімається на чотири дециметри, але він уже буде підніматися якраз із тої помітки, до якої він спустився вночі, тобто з двох дециметрів. З двох дециметрів він буде знову підніматися чотири дециметри, і це буде, так, це буде шість дециметрів. Покажемо це. Знову ж таки, вночі він спускається на два дециметри, тобто із шести дециметрів він спуститься на чотири дециметри. Покажемо це стрілочкою. Це вже в нас два дні. За два дні він залишився на позначці чотири дециметри. На третій день вдень він знову підіймається на чотири дециметри. Був на позначці чотири дециметри, піднімається ще на чотири дециметри уверх, тобто на чотири клітинки уверх, це буде вісім дециметрів. Так. А вночі він знову на скільки опуститься? Так, опуститься на два дециметри, тобто ми відраховуємо дві клітинки вниз і показуємо це стрілочкою, що вночі він спустився на два дециметри вниз, і це вже він на висоті шість дециметрів. Рахуємо, скільки це днів? один, два, три дні. На третій день вночі він залишився на позначці шість дециметрів. Беремо наступний, четвертий день. Вдень він підіймається знову на чотири дециметри. Були на висоті шість дециметрів і піднялися на висоту чотири дециметри. Так, це висота десять дециметрів або це в нас один метр. Скажіть мені, будь ласка, так скільки днів потрібно равлику, щоб дістатися квітки?
Так, йому потрібно чотири дні. Збоку запишемо розв'язання цієї задачі. Розв'язання запишемо таким чином. Першого дня вгору він піднявся на чотири дециметри, опустився на два дециметри. Так і запишемо, але там, де чотири дециметри, ви поставите стрілочку вгору, адже він підіймався, там, де два дециметри, опускаємо стрілочку вниз, показуємо так, як це на малюнку. Другий день дивимося, він уже підійнявся на яку висоту? На шість дециметрів, а опустився на чотири дециметри. Так і запишемо. Знову ж таки, там, де шість дециметрів, стрілочку показуємо вгору, там, де записано чотири дециметри, стрілочку показуємо вниз. Так. Третій день знову з чотирьох дециметрів він підійнявся на висоту вісім дециметрів, а вночі опустився на висоту шість дециметрів. Так і запишемо. Третій день вісім дециметрів. Обов'язково покажіть стрілочку вгору, а шість дециметрів стрілочка вниз. І на четвертий день він уже від шести дециметрів піднявся на висоту десять дециметрів, тобто на висоту один метр. Стрілочку покажіть угору. Та запишіть відповідь, скільки днів потрібно равлику, щоб дістатися квітки. Так, йому потрібно чотири дні, щоб дістатися квітки. Дуже добре. Відкрийте робочий зошит та запишіть задача шість. Прослухайте умову задачі. О п'ятнадцятій годині зі станції відправився електропоїзд зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. А за годину звідти, у тому ж самому напрямку, поїхав інший електропоїзд зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину. Яка відстань буде між ними о вісімнадцятій годині цього ж дня? Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам зручніше так, спочатку намалювати схему до самої задачі, адже, адже це в нас так, задача на рух. Отже, намалюємо з вами лінію за допомогою лінійки. Це в нас буде шлях. Нам відомо, що о п'ятнадцятій годині зі станції відправився спочатку електропоїзд, а через годину ще один. Позначимо з вами станцію крапочкою і напишемо С – станція.
Перший електропоїзд відправився о п'ятнадцятій годині. Отже, ми позначимо, що він відправився стрілочкою і запишемо Т один, адже в нас перший електропоїзд о п'ятнадцятій годині, а наступний о шістнадцятій. Так, тому ми, в нас буде два часа. Т один п'ятнадцять годин і, відповідно, він їхав зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Так, запишемо. А за годину, тобто через годину, це вже буде о шістнадцятій годині. В тому самому напрямку поїхав інший електропоїзд. Тобто він також рухався в одному напрямку. Позначимо це стрілочкою і обов'язково запишемо, це вже в нас Т два. Якщо через годину, так, це шістнадцять годин, отже Т два шістнадцять годин, а швидкість уже другого електропоїзда, так, була меншою, В два буде дорівнювати сімдесят п'ять кілометрів за годину. В нас запитується, яка відстань буде між ними о вісімнадцятій годині цього дня. Отже, якщо перший електропоїзд вирушив о п'ятнадцятій годині і о вісімнадцятій він проїде певну відстань. Якщо другий електропоїзд виїхав о шістнадцятій годині і о вісімнадцятій годині він також проїде певну відстань. Але ми бачимо, що електропоїзд, який рухався із більшою швидкістю, виїхав на годину раніше, тобто він подолає більший шлях. А електропоїзд, який виїхав на годину пізніше, і в нього швидкість менша, він подолає меншу відстань. Уявно позначимо з вами відстань, яку подолає перший електропоїзд і другий. Позначимо, що це в нас перший буде електропоїзд, і він подолає більшу відстань. Позначимо це дужечкою і обов'язково напишемо ес один, адже це в нас Т один, В один, це в нас перший електропоїзд. ес один, тире знак питання, кілометрів. І так само, так, за другий електропоїзд він у нас проїде меншу відстань, адже він їхав меншу кількість годин і в нього швидкість була меншою. Позначимо уявно, нехай ось тут буде. Також позначимо фігурною дужечкою і запишіть S. Так, тут уже буде ес два, тире, знак питання.
І час Т дорівнює вісімнадцять годин. Тобто, яка відстань буде між ними о вісімнадцятій годині. Отже, нехай уявно перший електропоїзд о вісімнадцятій годині буде ось тут, другий електропоїзд буде ось тут о вісімнадцятій годині, і нам потрібно знайти ось оцю різницю, ось цю відстань між ними. Отже, запишіть розв'язання. Скажіть, будь ласка, скільки годин у дорозі перебував перший електропоїзд? Він вирушив о п'ятнадцятій годині, і нам потрібно знайти, яка відстань о вісімнадцятій годині. Так, він у дорозі був три години. Отже, запишемо. Перша дія від вісімнадцяти відняти п'ятнадцять дорівнює три години. Запишіть пояснення. Перебував у дорозі перший електропоїзд. Якщо ми знаємо, що перший електропоїзд у дорозі був три години і рухався зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину, чи можемо ми знайти шлях, який він подолав за три години? Так, правильно, ми вісімдесят помножимо на три і отримаємо двісті сорок кілометрів. Так. Отже, шлях, який подолав перший електропоїзд, становить двісті сорок кілометрів. Таким самим чином ми можемо з вами дізнатися і про другий електропоїзд, скільки він перебував годин у дорозі та який шлях подолав. Отже, так скільки годин перебував другий електропоїзд у дорозі? Так, а він перебував на годину менше, адже він виїхав на годину пізніше. Так, від вісімнадцяти відняти шістнадцять дорівнює дві години. Так, пояснення: перебував у дорозі другий електропоїзд. Коли нам відомо, що в дорозі він був дві години і рухався зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів за годину, так, ми можемо дізнатися, яку відстань він подолав. Молодці, ми сімдесят п'ять помножимо на два і отримаємо сто п'ятдесят кілометрів. Запишіть пояснення, шлях, який подолав другий електропоїзд. Отже, нам відомо, що перший електропоїзд, це в нас той, що верхній, ось тут бачимо, де в нас було Т один, В один, С один, він подолав шлях двісті сорок кілометрів станом на вісімнадцяту годину. Другий електропоїзд, той, що внизу ми позначали Т два, В два, С два, він за дві години, тобто о вісімнадцятій годині, подолав шлях сто п'ятдесят кілометрів. Можемо знайти ось цю різницю?
Так, як саме? Молодці, від двохсот сорока ми віднімемо сто п'ятдесят і отримаємо дев'яносто кілометрів. Так, запишіть. П'ята дія. двісті сорок відняти сто п'ятдесят дорівнює дев'яносто кілометрів. І запишемо пояснення відстань між електропоїздами. Скажіть, будь ласка, так яка відстань буде між електропоїздами о вісімнадцятій годині цього дня? Так, о вісімнадцятій годині відстань між поїздами буде дев'яносто кілометрів. Дуже добре. Запишіть задача сім у робочому зошиті. Обчисліть довжину відрізка Б К за рисунком, якщо площа прямокутника А Б С Д дорівнює вісімнадцять квадратних сантиметрів. Отже, для того, щоб розв'язати цю задачу, запишемо умову. Запишемо те, що нам відомо. Нам відомо, що площа прямокутника А Б С Д дорівнює вісімнадцять квадратних сантиметрів. Отже, так ми з вами і запишемо. Площа прямокутника А Б С Д дорівнює вісімнадцять квадратних сантиметрів. Тобто це все ось оце зафарбоване, вся зафарбована частинка А Б С Д. Далі нам відомо, дивимося, С Д дорівнює три сантиметри. За малюночком відомо. Так і запишемо. С Д дорівнює три сантиметри. Ще нам відомо, що К С, К С дорівнює чотири сантиметри. Ми так і запишемо. К С дорівнює чотири сантиметри. А що нам потрібно знайти? Так, довжину відрізка Б К. Ми бачимо і на малюночку знак питання. І в першому рядочку в нас запитують обчисли довжину відрізка Б К за рисунком. Отже, ми пишемо Б К тире знак питання сантиметрів. Розв'язання. Оскільки нам даний прямокутник, пригадайте формулу знаходження площі прямокутника. Молодці! S дорівнює А помножити на Б, тобто довжину помножити на ширину. Запишіть. Отже, для того, щоб знайти довжину відрізка Б К, нам потрібно спочатку знайти довжину відрізка Б С.
Весь відрізочок. Тобто чотирикутник А Б С Д, це в нас прямокутник, має площу вісімнадцять квадратних сантиметрів. Одна з його сторін Д С три сантиметри. Це ширина Б, а в нас невідомо, тобто довжина. Як знайти довжину? Так, нам потрібно площу поділити на ширину. Отже, запишемо. Б С дорівнює А дорівнює. Так, вісімнадцять поділити на три дорівнює шість сантиметрів. Нам відома довжина Б С. Це в нас шість сантиметрів. Відома довжина відрізка К С чотири сантиметри. Можемо знайти довжину відрізка Б К? Так, звісно, можемо. Запишемо спочатку формулу. Б К дорівнює. Так, від відрізка Б С відняти відрізочок К С. Так і запишемо. І тепер підставимо Б С. Це в нас шість сантиметрів, К С чотири сантиметри. А шість відняти чотири дорівнює два сантиметри. Так. Так, яка довжина відрізка Б К? Так, довжина відрізка Б К дорівнює два сантиметри. Запишіть відповідь: Б К дорівнює два сантиметри. Молодці! Хороша робота!